Частину лекції про Україну, яку ми вирішили провести під час цієї виставки Unveiled Ukraine. Мене звати Арсеній Свинаренко, я член правління Товариства українців Фінляндії. І у нас є декілька дуже цікавих спікерів сьогодні, які будуть розповідати на надзвичайно важливу тему про визвольну боротьбу України в 20-21 столітті і різні форми цієї боротьби. Це не тільки на фронті, це також через громадську активність, громадські організації, це також через роботу з молоддю і багато інших форм. І про це будуть сьогодні наші виступи, виступи наших гостей. І я запрошую Олександра Костюка. Він з доповіді про внесок українського пласту в національну визвольну боротьбу України.
Да. Дякую. Так, отож, мене звуть Олександр Костюк. Дякую. Як вже сказали, мене звуть Олександр Костюк, і я буду розповідати вам про Пласт і про його боротьбу, його внесок в боротьбу в національно-визвольній боротьбі в 20-му, в 21 столітті. Давайте так, хтось знає, що таке Пласт? Почнемо з цього.
Я знаю.
Є раз, два, ну, троє людей приблизно тут знають, що таке Пласт, тому ми почнемо з розповіді, що таке Пласт, для чого він був створений, ким, його історію заснування, і потім плавно перейдемо до визвольної боротьби.
Краще вас.
І поговоримо про сьогодення Пласту, яку роль він зараз відіграє у війні і у розвитку української молоді. Так, далі. Окей. Пласт – це українська скаутська організація, вона була заснована трьома людьми. Вона заснована 1911 року у Львові, і її ціль була виховувати молодь, свідомих, активних людей, які будуть служити і допомагати Україні. Так, можна далі. Засади Пласту були побудовані на трьох головних обов'язках. Це бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом. В Пласті є девіз, який відображає його всю суть. Це СКОБ, сильно, красно, обережно, бистро. І так вітаються пластуни. Пласт, так, далі.
Олександр Тисовський, засновник Пласту. Його цитата була: «Пласт постав із відчутної потреби організації молоді для служби українському народові». На даний момент Пласт налічує понад 25 тисяч осіб, і це приблизно біля 12-13 тисяч за кордоном, в діаспорі і десь стільки ж в Україні. Так, далі. Пласт, так, переходимо до історії. Назад. Так, Пласт було засновано трьома людьми. Це Олександр Тисовський, інженер, військовий, Іваном Чмолою, інженер, і письменником Петром Франком, він був сином Івана Франка. Вони побудували український скаутський рух, побудований на британській версії скаутинга, тому що якраз десь 2 роки перед тим скаутинг було започатковано в Британії. Так. Далі. Іван Чмола, він народився 6 березня 1892 року, і його було розстріляно НКВС в Києві 1941 року. Він був організатором товариства січових стрільців у Львові. Він був провідним організатором, був сотником. І він в Пласті його основна була завдання. Що він вніс в Пласт? Це військова організація, тобто виховання саме військово-патріотичне. Бо до цього Пласт базувався тільки на виживання в природі, там, в цьому плані на скаутських форматах. Так, думаю, далі. Так, 1913 року він створив товариство січових стрільців, а рік по тому вже вони стали повноцінною бойовою одиницею в австрійській армії в Першій світовій війні, і вони прийняли участь в дуже важких боях. І навіть сам сотник був у полоні російської армії чуть пізніше. Так. Олександр Тисовський, це його називають саме головним ідеологом Пласту, він більш відомий як Дрот. Він був педагогом, біологом, просвітником, народився у Львові. Він написав першу книгу про Пласт, це «Життя в пласті». Там він описав, як саме має відбуватися Пласт, як саме люди повинні виховувати своїх, як виховники повинні виховувати своїх дітей. І його Він саме хотів, щоб Пласт будувався на моральних і духовних засадах. А тим часом Іван Чмола, він більше асоціювався з військовим патріотичним вихованням. А після війни він переїхав до Австрії, він залишився там і до кінця свого життя. І весь цей час він все ж таки продовжував вибудовувати Пласт в Австрії і залишався до кінця свого життя активним його учасником. Так. І Петро Франко, це син Івана Франка, він хімік за освітою, викладач і спортсмен. І він один із перших інструкторів в Пласті саме. Ось ці троє людей, вони започаткували 1911 року перші свої скаутські гуртки, але 1912 року, 12 квітня, їхні гуртки склали свої пластові присяги, і це був саме момент, офіційний момент, коли вважається, що Пласт був створений саме тоді. Так, і згодом його теж заарештували НКВС, і 1941 року за невідомих обставин його також розстріляли. Дата і місце точно невідомі, але вважається, що це десь приблизно 27 червня 1941 року. Так. Так, окей, це я вже сказав. На даний момент Пласту вже понад 113 років. І так, далі. Отож, Перша світова війна. Дуже багато пластунів пішли першими до українських січових стрільців. Вони воювали за свободу українців у Австро-Угорській імперії, у армії. З 1918 по 1921 рік пластуни брали у дуже багатьох заходах свою участь. Вони були на листопадовому зриві у Львові, в українській Галицькій армії, УГА, дуже багато людей там воювали, і в армії УНР. До речі, УНР також будувався на пластових засадах, на пластовій основі. Тобто вихідці з пласту почали якраз його і будувати. Так, це військові пластуни у Стрию. І якраз їх очолював Іван Чмола. Так.
Це теж передача грамоти УСС пластунам 1948 року, тому що УСС тісно співпрацювали з Пластом. А Карпатська Україна — це з 1938 року по 1939 роки. Це була дуже короткочасна спроба незалежності України на Закарпатті. Тут Пласт діяв ще з 1920-х років, і особливо в такому селі, як Хуст. І в березні, коли Угорщина напала на Закарпаття, дуже багато пластунів вступили до Карпатської Січі і воювали за неї. Вони брали участь в боях на Красному полі, серед них були навіть 15-річні юнаки. І цей подвиг часто порівнюють з героїзмом Крут. Так, це теж воно. Друга світова війна — це боротьба в підпіллі, тому що Пласт заборонили як і в Російській імперії, так і як в СРСР, так і в Німеччині. Але все ж таки Пласт намагався якось вибудовувати себе в підпіллі. Багато колишніх пластунів стали пізніше ОУН, учасниками ОУН та УПА. Зокрема, Степан Бандера, він мав пластове виховання, він вступив в Пласт в свої 12 років. А Роман Шухевич, він теж був виховником у Пласті, він був його учасником, він починав з юнацтва теж. І пластова система, саме виховання, вона створила УПА і ОУН, вони будувалися на цих засадах Пласту. Більшість головних керівників УПА і ОУН, вони мали пластове виховання. Ми не знаємо всі імена цих людей, тому що вони були більш відомі за прізвищами своїми, але такі прізвища були і дуже часто з'являлись і у Пласті. Також вони, генерали УПА, дуже часто створювали свої, називали свої роди військ як назвами птахів, і це практика, яка походила теж з Пласту. Так, Степан Андрійович Бандера, він у 1920-х роках вступив десь в Пласт. Йому тоді було всього лише 12 років, і саме в Пласті він сформував своє патріотичне виховання. До речі, цікавий факт, він подавався в Пласт три рази. Два рази його не взяли через те, що у нього були проблеми з суглобами, і на третій раз він все ж таки попав, його взяли. Він дуже хотів туди попасти.
Він проходив дуже багато вишколів, був на багатьох таборах, публічно виступав як юнацький виховник, як юнацький провідник. І надалі ці навички стали допомогою в його у стороні УПА. Пласт у післявоєнній еміграції. Як ми знаємо, Пласт був заборонений вже в СССР. І після 1945 року вони почали будувати свої перші табори були в Німеччині 1945-1946 роках. А згодом вони почали починати свої осередки у Канаді, США, Австралії навіть і багатьох інших країнах. І саме завдяки імміграції, імміграційним громадянам Пласт не зник, тому що в Україні він був заборонений аж до незалежності України, до розвалу Союзу. За цей час видавали дуже багато книжок, проводили багато таборів, вишколів, як і виховників, так і для дітей. Вони створили, по суті, вони зберегли традиції навіть за кордоном завдяки Пласту. І так, це українські пластуни в Нью-Йорку ще 1920-х роках. Вони починали, були спроби в тих роках почати Пласт у еміграції, але вони трохи провалились, тому офіційно десь Пласт США почався в 1940-х, 40-х, 50-х роках. І зараз Пласт США існує понад 80 років. Так. Так, Пласт почав відроджуватися в Україні приблизно в 1988-89 роках. І почались відновлювати спочатку осередки у Львові, на західних областях, а згодом вони повернулися у всі області, і зараз Пласт налічує понад 128 осередків по всій Україні. І це тільки в Україні. Вони почали проводити перші табори, вишколи для виховників, різні акції, і так він почав відігравати свою важливу роль в громадянському суспільстві, виховуючи нове покоління українців. Так.
Так, поговоримо про сьогодні, яку роль відіграє Пласт в сучасному житті. Пласт сьогодні — це майбутнє України. Дуже багато пластунів зараз воює у складах Збройних сил України. Десятки, сотні пластунів допомагають різними волонтерськими заходами, і зараз Пласт припинив навіть з 22-го року будь-які волонтерські збори для себе і почав передавати всі гроші на Збройні сили. Так, як я вже казав, приблизно 10-12 тисяч активних учасників в Україні, серед них понад 9 тисяч дітей і 3 тисячі виховників орієнтовно, 15 тисяч активних учасників по всьому світу, за кордоном. Нас в Фінляндії, в нас приблизно десь офіційно 200-300 учасників налічує Пласт. Зараз табори, вишколи розкидані по всій Європі, по всьому світу. В Україні дуже багато проводяться таких вишколів. Є різні тематичні вишколи, є морське пластування, військове пластування. В Україні дуже часто проводиться, щороку проводиться табір «Легіон». Він спрямований на виховання саме військове. Вчить, як поводитися зі зброєю, як стріляти, як переховуватися і в такому все форматі. Так. Я ще б хотів додати, тут немає, напевно, презентації, проте дуже багато відомих людей зараз є учасниками Пласту. Наприклад, Любомир Гузар, це екс-глава Української греко-католицької церкви. Христина Фріленд, це міністр міжнародної торгівлі Канади. Борис Гудзяк, він створив Українську греко-католицьку церкву, засновник. Президент Українського католицького університету у Львові. Гайда Марія Стефанишин Пайпер – це перша жінка-астронавт, яка полетіла в космос. Вона теж українського походження, проте з США. Кетрін Винник – це голлівудська акторка. Віра Фармінг – теж голлівудська акторка, можливо, хтось знає. І Роман Ващук, посол Канади в Україні. І Богдан Гаврилишин – це економіст світового рівня, меценат. Я думаю, хтось про нього чув. Мало чути. Окей. Таке. Це наше свято весни тиждень тому. Та, це все ми. Десь там я навіть стою. Тому таке.
Це у нас попередній табір минулого року, табір за 10 днів навколо світу. Ми подорожували за ці 10 країн, за ці 10 днів по більш ніж 10 країнах світу. І отак от нас. А це попередній табір в 23-му році, табір літописці. І якраз от з цього моменту десь починається вся моя історія в пласті. Завербували. Так.
Так по черзі всіх.
Ага. Так, тому Пласт — це навіть не просто організація, це стиль життя, яка існує вже понад 113 років. Це, по суті, служіння Україні зі зброєю, рюкзаком, медичною аптечкою. Так виховуються діти зараз. І дуже багато пластунів зараз бореться за свободу України. Як і у тодішній час, у ХХ столітті, Перша світова, Друга світова війна. І в теперішній час теж все продовжується, як ми бачимо. І так, навіть щодня дуже часто, типу, приходять повідомлення на сайті Пласту, що помирає якийсь пластун, захисник України на фронті. І це сумно дуже, справді. Все. Зараз, секундочку. Та-та-та. А якщо що, у нас є соцмережі, кому цікаво, тут будуть QR-коди. На наступному слайді ми є в Фейсбуці, Інстаграмі, Ютуб навіть у нас є, TikTok.
Є Ютуб. Я не знала.
Да, у нас є TikTok. Я теж так здивувався, коли побачив. Але так, кому цікаво, ви можете відсканувати і знайти. Ну, в основному в нас це Facebook, там більшість інформації і Інстаграм.
І Інстаграм.
Тому таке. Все, дякую вам за увагу.
Дякую, Олександру. Давайте, мабуть, один-два питання зараз, якщо є якісь швидкі питання, то...
Стосовно назви, звідки походить назва? Чому саме така назва цієї організації?
Пласт, це була ідея Олександра Тисовського. Вони хотіли придумати якусь іншу назву, відмінну від скаутинга, тобто, щоб це відображало саме щось українське. І ця назва пішла від кубанських козаків-розвідників, які, по суті, пластували.
Пластували.
Так, пластували, і від цього вона саме пішла.
Але скажемо, що кубанські козаки – це українські козаки.
Так, кубанські козаки — це
І Кубань – це частина України.
Українські козаки на Кубань.
українські, да.
На Кубані, так.
Да.
На українській Кубані.
Саме українські. Саме українські.
Так. У мене ще запитання. Ми зараз бачимо, наскільки в агресора є мракобесія таке в їхній країні, наскільки вони вербують молодих людей і там просто з дитячих колясочок роблять танки. Скажіть, будь ласка, чим відрізняється український пласт від того страшного, що є в окупанта російського, руського? І чому ми маємо бути змотивовані і йти в пласт? Чому молодь має бути українська, змотивована йти в пласт?
Угу. Окей, хороше питання. Ну, по-перше, Пласт, він більше націлений зараз як служити Україні не в плані військового формату, а взагалі. Тобто Пласт через розвиток особистості саме розвиває українську націю. Тобто там як і фізичне, так і моральне виховання, але в Пласті є окремі гуртки, окремі курені, отакі як Легіон, про який я розказував, саме туди за бажанням ви можете долучитися, і там вас будуть вчити військового пластування. Але зазвичай це більше про розвиток особистості. Туди, наприклад, наші табори, там взагалі нічого з військовим не зв'язано, там більше таке. Дослідження світу, підготовка взагалі до світу, до життя, да, спати в палатках,
Ну, так же і себе.
загартовування, спали в палатках один раз з фінськими скаутами зимою, ну не взимку, в листопаді.
Але все одно то зима.
Так, тобто це більше про загартування особистостей, а не про військове. Так, а що ще було?
Чим відрізняються російські скаути від...
Вони не скаути, ну оце
Чи як?
Ну.
їхня російська така військова, так? Оце мілітаризація, пропаганда від наших
Та. Тобто в мілітаризації в Пласті як такої немає, та? Ага.
Так.
Дивіться, скаутинського руху скаутів у Росії немає. Там є юнармія, це щось на кшталт Гітлер-Югенд. Тобто там діти виховуються не на якихось демократичних загальнолюдських цінностях і право вибору, вони виховуються на пропаганді. Там немає права вибору.
Підготовки до військової служби.
Да. Там буде просто солдат. З дитячого садочку його одягли, записали і все.
М'ясо готують.
Да, на жаль.
Дякую. Давайте ми.
Можна одне ще коротеньке питання?
Окей, давай.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що це також рух базується на християнській релігії. У мене питання, як в сучасному світі це мечиться з, наприклад, атеїсти, чи можуть вони вступити, агностики, і також, наприклад, люди інших релігій, як мусульмані, тобто Україну ж боронять не тільки
Агностики?
Мгм.
християни. Тобто мені от цікаво, як воно все мечиться між собою.
Та зараз це насправді дискутується, і вони трохи пластуни відійшли від саме християнської ідеї, і це більше про якусь взагалі віру. Тобто Пласт не забороняє інші релігії, якщо ви хочете там будь-який інший бог, це теж приймається, Пласт не забороняє цього. І навіть були пропозиції переписати Пласту присягу, тобто забрати бути вірним Богові, сам бути вірним Богові, оце хотіли забрати і переписати на щось більш універсальне, окрім християнства.
Угу.
Таке.
Ну, тобто про це йдуть розмови, правильно? Тобто вони розуміють, що це може, ну,
Так, про це йдуть.
Досі там.
вже,
Особливо в діаспорі.
Осучаснення іде.
як сказати, звужувати рамки людей, тобто, які можуть долучитись.
Так. Угу.
Все, зрозуміло, дякую, дякую.
Так. Особливо це дуже активно просувається в діаспорі, тому що в Україні більш консервативніше це все відбувається, в діаспорі більш активно.
Так, так.
З якого віку вступ і що треба, щоб вступити в Пласт тут, в Фінляндії?
Дякую.
Ага, так, окей. Як можна вступити від 2 років, да, з нуля від 2 років і все, там безліміт.
Давайте так, з нуля.
Да,
Безліміт. Тобто там
Безліміт.
можна, там,
Тобто 100 років, 100 років
до старості.
так,
можна
Так,
Та, є.
вступити в
а
можна, можна, можна.
Пласт.
Тобто це вже можуть
чого ні?
Чекайте на
виховники.
Ха-ха!
мене, за 50 років я з вами.
Чого ні?
Тому в нас є ті, хто пластуни 90 років, 95 років.
У нас починають там із 2 років і починають, да, якісь тільки в 50 там вступили в пластовий
У нас
Прикольно.
рух.
Та, ну, все, що вам треба, це, скоріш за все, на Facebook підписатись, там написати, у нас є пошта, якщо не
Є.
посилання, та.
помиляюсь, та,
Зараз готується у нас надалі група пташеня, це вік від 2 років до 6.
щось ти.
Шести.
Тобто зараз у нас головні групи це новаки від 6 до 12 і юнаки дорослі діти. Тобто, а хочемо вже маленьких долучати також, бо є вже охочі.
Запит.
Охочі і не одні.
Так, щось хотів додати ще. Щось хотів додати ще. Та, в нас зараз дуже велика проблема з виховниками. Це, ну, не тільки в Фінляндії, це в Україні величезна проблема.
Ти до нас тут, що у нас проблеми з нами?
Ні, взагалі, що, ну, в нас немає пташацьких виховників. Хто хоче, приходьте.
Ну,
Тобто це від 2 до 6.
нічого, будуть.
І в Пласті ви можете допомагати, дуже багато у вас варіантів від бути виховником, бути інструктором, там, допомагати на пластових таборах, типу, там лікар, психолог, інструктор, всі пригодяться.
Пласт приятель. Ну, це в спільному це пласт приятель.
Так, це Пласт Прият.
Так.
І якщо ви хочете стати саме отаким пластуном, старшим пластуном, це вам потрібно займатися виховницькою більше діяльністю, але це не обов'язково. Тобто можна, і там є і інші ролі. Тобто Пласт запрошує всіх і кожного, головне бажання і скандуйте, пишіть нам, <laughs> приєднуйтесь, ми вербуємо всіх.
Всіх охочих ролі для кожного знайдуться.
Як мене завербували?
Я не для себе, я для сина, йому 16.
А, 16, супер, тоді нас якраз, нам треба...
Влад, подобив.
Юнацтво.
Для юнаків взагалі.
Ти дуже багато слова кажеш вербувати.
Ну, мене завербували.
Не лякай словом людей. Ну.
Першим викликав це мене.
То в Пласті в нас є юнацька група, і нам якраз треба такі більше старше юнацтво, ми збираємо, шукаємо, але ніяк поки що не можемо зібрати людей.
А ти не кажи цього, ми збираємо.
Ми збираємо.
Все, супер, супер, супер.
Нас процесі
Процесі.
В процесі, в процесі.
дуже багато заявок зараз.
Так що да.
Дякую, Олександре. Я пропоную продовжити це обговорення пізніше, після всіх виступів. Давайте ще раз його подякуємо.
Дякую.